Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 14. Перший ляпас. «Ну, чого я нічого не встигаю?» – бідкалася Христина зранку, намазуючи хліб маслом та вмикаючи чайник. Ніби вже й не працюю, повинна писати багато, а все ж часу, як і раніше, обмаль. Всередині все стискалося. Вона мучилася від почуття провини, що не надто продуктивна. За таку роботу Олександр Петрович вже б давно мене звільнив. Сказав би, що я не тягну цей темп роботи. Від згадки про колишнього керівника і розуміння того факту, що вона вже там не працює, на душі трохи полегшало. На кухню заглянув заспаний Павло в трусах. «Ну, і де моя чіа з яблуком?» – невдоволено скривився чоловік, на що Христина лише безпорадно знизала плечима. «Ти сидиш вдома цілими днями, підлога брудна, речі не випрані, посуд не помитий. Невже не можна було встати на півгодини раніше, щоб зробити мені сніданок? Ти ж знаєш, що я пишу», – спробувала виправдатися дівчина. Павло пирхнув і зневажливо звузив очі. «Ну так, ти ж велика письменниця. А великим письменницям не гоже займатися хатньою роботою. Я тут рвусь, заробляю, а ти цілими днями байдикуєш. Нікому твоя писанина не потрібна, в тебе навіть освіти немає. Того не займайся дурницями і закінчуй лінитися». У Христини від образи затремтіли пальці, очі наповнилися сльозами. «Але ж ти сам сказав, кидай роботу, я забезпечу нас обох». Її голос ледь помітно дрижав. «Бо я думав, що ти талановита». Жорстоко виплюнув Павло і вийшов з кухні. «І сорочку мені випрасуй зараз, бо я вже запізнююся». Вони одружилися рік тому, і дівчина сподівалася, що це тимчасові труднощі. Однак витримувати їх ставало дедалі важче. Іноді вона думала, чи не поспішила і не зробила помилку, коли вийшла заміж. Після такого ранку писати не хотілося. Вона ретельно вимила підлогу, полила квіти, якими густо були заставлені вікна у кімнаті та на кухні, і вирішила піти прогулятися на вулицю. Сусідня квартира, де раніше жив Павло, тепер тимчасово пустувала. Навіщо нам платити за орендоване житло, коли ми можемо жити у твоїй квартирі, чи то в нашій?» – виправився чоловік. Очевидно, що більше про чотирьохкімнатну квартиру з двома дітками річ не йшла. Тож роботи з прибиранням житла і справді було не надто багато. Серпневе сонечко випікало все навкруги.
Листочки на деревах вже були напівпожовклі, трава висушена, майже всюди голий асфальт. Безхатній собака з сусіднього двору лежав на землі у пилюці, висолопивши язика, і уважно дивився на Христину. «Водички хочеш?» – пробурмотіла дівчина. «Ну, зараз принесу». Пес облизнувся. «Жозефіна, з того самого моменту, як я вас побачив у тій вітальні, коли Марія нас познайомила, я весь час думаю про вас». Дівчина здивовано глянула на хлопця. «А як же Марія?» «А до чого тут Марія?» – щиро здивувався Степан. «Між нами ніколи нічого не було, і ми просто дружили». «До того, що вона закохана в вас», – твердо промовила англійка. «І я не вірю, що такі почуття вона вбила собі в голову на рівному місці». Степан хотів щось сказати, однак дівчина подала йому знак мовчати. «Між нами нічого не може бути, адже я ніколи так не вчиню з сестрою». Жозефіна різко встала, так, що старовинне обшите оксамитом крісло жалібно заскрипіло, і, задравши гордовито голову мало не до стелі, швидко вийшла з кімнати, залишивши нещасного закоханого наодинці зі своїми думками. «Оце?» – уїдливо запитав та криво посміхнувся Павло. «Оце й усе, що ти написала за сьогодні? Зайчику, тобі треба серйозно задуматися. По-моєму, ти просто даремно витрачаєш час». «А ти не даремно витрачаєш час у філармонії?» – не стрималася Христина. «На твої концерти ніколи не приходить більше, ніж 20-30 слухачів». Павло почервонів, як рак, аж до вух. Очі налилися кров'ю. Права щока почала смикатися. Він підняв руку і з силою вдарив Христину по обличчю. Дівчина ошелешено дивилася на чоловіка, схопившись рукою за щоку, що палала й пекла. «Не смій», – зло прошипів Павло, – «навіть рота свого розкривати. Ти брудна, нікому не потрібна сирота. Ти ніщо в цьому світі. З твоїми здібностями та освітою тобі тільки, як моя бабуся казала, коровам хвости крутити. Будь вдячна, що такий красивий, витончений, розумний, освічений чоловік, як я, поруч з тобою. Що ти розумієш в мистецтві?» Рясні сльози потекли по щоках Христини. Та Павлу було байдуже. «Закінчуй гратися у велику письменницю. Я жерти хочу. Йди на кухню та приготуй щось».
Розділ 15. Зустріч з колишньою Павла. Великі карі очі з глибоким сумом дивилися на Христину з дзеркала. Вона вже 10 хвилин намагалася замазати консилером синець під лівим оком, та поки що даремно. Не дивлячись на товстий шар косметики, було помітно невеликий набряк і посиніння шкіри. Очі наповнилися сльозами, і одинока прозора крапля скотилася по щоці. Ой ні, знову макіяж коригувати, ще більше засмутилася дівчина. Павло ще годину тому поїхав до філармонії, а тому у неї був час вийти на вулицю та подихати свіжим повітрям, насолодитися медовим ароматом літніх квітів. Потім вона мусила повертатися додому, щоб приготувати дієтичну вечерю для чоловіка, овочі та котлети на пару. Також ще треба було поскладати речі, вимити підлогу та попрасувати концертні сорочки Павла. І все це бажано було встигнути до його повернення додому, бо ж кількість синців на її обличчі могла збільшитися. Вона взяла свою синю сумочку зі столика біля дверей, ключі та пішла на вулицю. На дворі було прекрасно. Яскраве сонечко світило, але ще не припікало. На деревах співали пташки. Христина підійшла до старого покинутого футбольного поля, густо вкритого зеленою травою, і зняла босоніжки. Захотілося відчути цей свіжий дотик. Згадалося, як в сиротинці вона постійно бігала босоніж по траві. Христина торкнулася ступнями до прохолодних краплин, і її руки й ноги вкрилися гусячою шкірою. На траві ще лежала вранішня роса. Дівчина трішки припідняла свою довгу, аж до п'ят спідницю, щоб не намочити її. Останнім часом їй подобалося носити мішкуватий одяг. Христина зітхнула і закрила очі. Згадався сиротинець і Марія Петрівна, вчителька англійської, яка носила на голові високу зачіску. Її густі світлі кучері були схожі на білу хмаринку. Потім дівчина почала згадувати свої мрії про рожеву хмаринку Жозефіну. Точніше, це була дівчина-англійка, а її сукня була схожа на хмаринку. Згадалося, як зламала ногу і сиділа вдома на лікарняному. Вона тоді весь час читала книги. Ото тоді я була щаслива, подумалось. На її змарнілому, опущеному до землі обличчі з'явилася тінь посмішки. Христина? Ти ж Христина? Христина підняла голову і відразу впізнала в красивій, доглянутій дівчині, що стояла перед нею, ту розхристану блондинку, що волала на Павла декілька років тому, і про яку він тоді сказав, що вона його обікрала. Так, це я. Та тебе й не впізнати, здивувалася блондинка.
Ти тоді в ресторані така яскрава, весела сиділа. А зараз не ображайся, та ти схожа на тінь чи на монашку. В очах блондинки промайнула жалість та співчуття. Чи Христині здалося? Це болісно хльоснуло по її самолюбству. В горлі з'явився комок. «Чого тобі?» Монотонно, без жодної емоції запитала брюнетка. «Бо знаєш, я поспішаю вже». «Христино, пробач, що я так сказала», відразу зрозуміла свою помилку блондинка. «Я не зі зла. Бачиш, я прямолінійна дуже. Сама себе іноді лаю за свій чорний язик. Я поговорити з тобою хочу. Давно вже на тебе чатую, шукаю зустрічі, та ти не часто виходиш на вулицю». І це була правда. Христина тепер мала стільки хатніх справ, що не встигала ні на дворі бувати, ні писати, ні спілкуватися хоч з кимось. Та й Павло був проти, щоб в неї з'явилися подруги чи знайомі. «Навіщо тобі ота шалава?» – злісно плювався на її прохання піти погуляти за лісою. «Щоб чоловіків собі шукати? Хіба тобі мене недостатньо? Он краще вдома поприбирай. В нас вже на стінах павутиння з'явилося, а тобі все гульки в голові». Згадавши це, Христина нахмурила брови та поглянула з-під лоба на блондинку. «Ти Олена, здається, якщо я не помиляюся. Що тобі від мене потрібно?» Блондинка не очікувала такої реакції і прокашлялася. «Христино, повір, я тобі не ворог. Але тут незручно розмовляти. Будь ласка, сядь до мене в машину. Я відвезу тебе до кав'ярні, де ми зможемо спокійно все обговорити». Вона благально подивилася на Христину. «Я обіцяю, це того варто. Я тобі добра бажаю. Я знаю, через що ти зараз проходиш. Я займу 40 хвилин твого часу, не більше. Я обіцяю». Брюнетка засумнівалася. Потім підняла голову, щоб поглянути на небо. Однак там не було ані хмаринки, ні Жозефіни, яка танцює в пишній сукні, ні мами, яка б могла відпочивати там. Христина приречено опустила голову на груди. Добре, поїхали. І дві дівчини, брюнетка та блондинка, швидко сіли в блакитне «Інфініті» і поїхали геть з двору. Розділ 16. Сповідь Олени.
Вони сиділи за столиком на вулиці, ховаючись під широкою парасолькою від пекучого сонця. «Що тобі замовити?» – доброзичливо посміхнулася блондинка. Я нічого не буду, дякую». Христина готова була провалитися крізь землю від сорому, адже грошей вона не мала. Обіцянка Павла утримувати їх обох обмежилася тими коштами, які він виділяв на продукти, за якими дівчина ходила. Чоловік завжди звіряв витрати з чеками з магазинів і забирав решту, всю до копійки. «О, не хвилюйся, я пригощаю і заперечень не приймаю», – категорично заявила Олена. «Тоді мені чорний чай з лимоном, якщо можна», – тихо проговорила Христина. «Ну, а я буду охолоджений лате». Олена зробила замовлення і повернулася до Христини. «Я позвала тебе, щоб дещо розказати, а ти сама вже зробиш свої висновки». Христина терпляче чекала продовження. Перший раз я вийшла заміж 18 років за успішного та забезпеченого 40-річного чоловіка. Почувши це, Христина скептично підняла брову. Однак блондинка зовсім не відреагувала і продовжила. І як би це не виглядало для інших, це був шлюб не з розрахунку, а через велике кохання. Христина мугикнула. Однак 2 роки тому його застрелили. Є версія, що це його конкуренти, та мені зробили ясне попередження, щоб я в це не лізла, якщо життя дороге. Олена прикусила губу та нахмурила брови і, зробивши ковток свого охолодженого лате, продовжила. Я тоді жити не хотіла. Цілими днями валялася на дивані, нічого не їла і не виходила на двір, навіть у душ тижнями не ходила. Та одного разу я все-таки вийшла прогулятися і зустріла його. Кого? Не втрималася Христина. А ти як думаєш? Блондинка посміхнулася, проте її очі залишалися сумними та серйозними. Вона дивилася вдалечінь. Я зустріла Павла. Я не розуміла, куди йду, нечесана, в старих розтягнутих спортивках. Присіла на лавочку у парку, неподалік від дому. Тут він до мене й підсів. Ви знаєте, сказав він тоді мені, ви тільки не подумайте чогось поганого, але я вже 20 хвилин за вами спостерігаю, і таких красивих та сумних очей я ще ніколи не бачив. Я знайомств не шукала, але, як виявилося, дуже потребувала підтримки й ласкавого слова. А ще мені було боляче, сумно й нестерпно самотньо. І що сталося потім? Зацікавилася Христина. Потім ми почали час від часу бачитися. Спочатку по-дружньому, він поводився як джентльмен, не чіплявся та не поспішав. А ще Павло все розумів і ні в чому не звинувачував. Через кілька місяців ми почали зустрічатися.
Спочатку таємно, бо ж уникали осуду людей, потім взагалі з'їхалися. І тут почалося найцікавіше. «Він вас вдарив?» – вирвалося у Христини. «Ні, зовсім ні», – нахмурилася Олена. Але він почав розпитувати про мій спадок від чоловіка, що той мені залишив. Вона на мить замовкла. І тоді я показала йому мої коштовності. Старовинні брошки, що Антон мені привозив з Франції, де купляв їх на аукціонах, кольє, що вибирав в ювелірних магазинах Швейцарії, коли бував там на ділових зустрічах, браслети, що дарував мені іноді навіть і без причин. Мій чоловік мене обожнював і називав маленькою Барбі. Очі білявки наповнилися сльозами. Я ж ніколи не працювала, от ні дня. І тому швидко постало питання, за що мені й Павлу жити. «Ну то влаштуйся на роботу», – сказав мені тоді Павло. «Вже пора навчитися щось робити». «А чого б тобі не почати більше заробляти?» – відповіла тоді я. «Я музикант», – задрав носа Павло, – «і причому талановитий. Я думав, що це ти мені допоможеш грошима, щоб я зміг пробитися в наш український шоу-бізнес, бо там без грошей ніяк. І за що ж ви жили?» Очі Христини розширилися, і вона зацікавлено слухала. «Та за що? Я розпродувала свої коштовності, виносячи з хати одну за одною, разом з часткою душі і спогадів про Антона. Ну а чому ви розійшлися? Коштовності скінчилися. Він звинуватив мене в тому, що я обіцяла подарувати їх йому, а натомість розтринькала. А оскільки грошей більше не було, то жити він зі мною не міг. Підозрюю, що велику частину прикрас він в мене просто вкрав. Однак я ніколи до того не рахувала гроші, тож зовсім не зналася на фінансах, була безпечною і молодою. Захоплювалася ідеєю життя з генієм. Христина вчепилася пальцями в чашку з чаєм і мовчала, не відводячи погляду від Олени, яка і не підозрювала, наскільки була правою. Більшість коштовностей і справді зберігалися у дерев'яній скриньці у Христини вдома. Декілька разів вона відкривала і закривала рота, ніби хотіла щось сказати, а потім передумала. Нарешті промовила: «Твій натяк я зрозуміла, але ти була багатою вдовою, ласий шматочок, так сказати. Я ж незграбна, непримітна, бідна сирота, в якої нічого немає». «Ого!» – вихопилося в Олени. «Як він добре промив тобі мізки!»
Та похмурий вираз обличчя, зведені на переніссі брови та напружений занепокоєний погляд говорили про те, що Христина справді вірить у те, що говорить. «Подумай», – промовила блондинка, – «чи є в тебе щось цінне, щось, що він хотів би забрати у тебе?» Я не знаю», – замислилася брюнетка, – «я з дитячого будинку, а зараз навіть не працюю». Її щоки спалахнули від сорому, коли Олена поглянула на її затерті босоніжки, на одному з яких майже відірвалася застібка. «Я розумію», – повільно, задумливо промовила Олена, – «але ти подумай. Можливо, пригадаєш і знаєш що? Що? Запиши мій номер телефону. Якщо ти не проти, я б хотіла продовжити наше знайомство. Ти мені подобаєшся як людина. Сподіваюся, з часом ми станемо близькими подругами». Нарешті, за довгий час Христина щиро посміхнулася. Їй сподобалася відкритість і напористість Олени, а тому виникло відчуття, що вони й справді можуть бути подругами.